Досвідчені гравці обійшли Скайрим вздовж і впоперек, заглянули у кожну печеру,
Oh shit. Here we go again.
перечитали кожну книгу. Але якщо ви це дивитесь, отже вам цікаво. Привіт! Ви на каналі Yukarichi. Випийте аргонського елю, а я розповім вам про невідмічені локації у Skyrim. І перша локація, про яку я розповім, це мисливський табір Сірчані джерела. Локація знаходиться на південь від табору Зламана кінцівка. Отутоньки. У цьому затишному таборі відпочивають трійко мисливців, до яких так і хочеться доєднатись. Як не дивно у цій ситуації, вони попросять вас одягнутись. Що ж, здається, це закрита вечірка. Із цікавого у таборі є книга навичок «Черимове серце» і декілька інгредієнтів, що ростуть навколо. На північ від південно-крайньої святині та на південь від залоги Нойград можна натрапити на дерево, під яким лежить обезголовлений скелет. Не знаю, хто обезголовив цього бідолаху, але дуже щедро з його боку залишити повну скриню та книгу навичок. На захід від Гельгена розміщений бандитський табір. На перший погляд він порожній, однак багаття натякає, що це навколо табору розставлені пастки. І коли ви відкриєте скриню, із укриттів повилазять бандити. Біля скрині є зілля та книга навичок, а у самій скрині кілька дрібниць. Затишне місце, нічого не скажеш, але затримуватись тут ми не будемо. На південний схід від соснової сторожі знаходиться невелика хатина. Біля неї обпалені тіла. Що тут трапилось? На це питання відповість записка, яку можна знайти на столі всередині хатини. Очевидно, тіла належали автору записки та його дружині. Фатальна помилка ігнорувати дракона. Записка відкриває маркер лігва цього дракона, якщо він досі був не відкритий. Окрім записки, у хатині є ще книга навичок та срібне намисто. На півночі від соснової сторожі можна побачити вівтар, усіяний кістками. Можу припустити, що цей чаклун практикував некромантію, адже поки я підходила, на мене напали зомбі.
На столі лежать скелет, бальзамувальне знаряддя та книга навичок. А під столом поховальний глек. За кілька кроків на південний захід лежить тіло лісоруба, можливо, вбитого цим чаклуном. Біля нього є унікальна дворучна сокира. Однак цікаво не лише це. Якщо Довакін купить землю у ярла Фолкріта та побудує садибу Лейкв'ю, вівтар із цим же чаклуном буде просто по сусідству. Запросити його на чай чи що? На південний захід від каменів охоронців та на північний схід від соснової сторожі розміщена святиня Талоса. Однак сцена тут невтішна. Талморський вояк та віряни Талоса лежать мертві біля вівтаря. Судячи із записки на тілі Талморця, він, речник Санйон, розслідував поклоніння Талосу в районі озера Ілінальта. Однак відбулася сутичка, яка закінчилась погано для всіх. Цікаво, що тіло Талморця іменується як Талморський вояк. Проте у записці Еленвен, першого емісара та посла Талмору, чоловіка називають речником. Та незважаючи на це, з його тіла можна підняти зброю та броню, що натякає на бойову готовність. У листі Еленвен стверджує, що має кращих агентів. Ну, думаю, так і є. На сході від посольства Талмору є цікава картина. Назву скелета можна перекласти як Петро подушка для шпильок. Ну, схожість є. Отож, хтось цього хлопця дуже не любив, або його було не так просто вбити. Скелет Петра натицяний аж п'ятьма видами зброї. Поряд зі скелетом лежить книга навичок легкої броні. Іронічно. Суворі морози Скайриму самі по собі покарання. Однак маю показати вам дещо гірше. На північний схід від форпосту Септима Сигна є цікава печера, яка в оригіналі називається Чіл. А чому не Чіназес? Усередині печери є морозний атронах, охоронець цієї в'язниці. У клітках давно вже мертві в'язні. У бочках є трохи солі та овочів, тож про в'язнів не дуже дбали, хоча охорона там ого-го. На виході із печери вас зустрінуть ще кілька атронахів. Маю теорію, що в'язні були із Вінтерголду, однак чомусь на них просто забили.
Stop right there. Ha! Enjoy the chill.
Цікава та трагічна локація знаходиться на південний схід від Вінтерголду. У торбинці біля сидячого скелету є книга «Король хробаків» та «Людське серце». Із оцього вибудовується теорія, що друг цієї особи потрапив у капкан і вона хотіла допомогти. Однак нічого не вийшло, заклинання чи зілля не спрацювало, і у розпачі від утрати вона залишилась замерзати насмерть поруч із тілом друга. На півночі від Альфтанда та на захід від Саартала є мамут, частково замерзлий у льодовику. На скелі ще є скелети мамутів, але звернемо увагу на цього здоровання. Судячи зі зброї, яка стирчить з тіла цього мамонта, його вбили двемери. Якщо стрибнути зі скелі йому на спину, можна отримати крицевий топір. Чи це всі локації у Скайримі? Звісно, ні. Дослідження територій цього регіону набагато цікавіше, ніж основний сюжет. Тож у наступному відео я розповім вам і про інші локації. І я дякую за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. І бережіть себе!